Yes! Це мало бути легендарне возвращение. Кстати, я похудав на десять кілограм з, з осені. Йоу. Що, не видно, що? Глянь, який я худий. Welcome, I am back. Давно вже не закидали ми відоси. У нас насправді є пара відосиків ще в сохрані. Там є огляд на Titan Pro, є огляд на Adonix, і зборка, і всяке таке з Т Т Х, всім є Synox, які вже теж всі продані. В принципі, немає ні одного мотоцикла, окрім тих, що ви зараз бачите. Півфури вже розгрузилось. Писало мені дуже багато людей, де я пропав, чи може вже вмер, чи може вже ROTTOR вмер. Ні, ніхто не вмер, ROTTOR не вмер, ми працюємо. Просто ми трошки <laughs> провтикали літо двадцять п'ятого року. Таке буває. Не завжди все буває так, як ми, ми хочемо, ну нічого. Десь плюс-мінус десять минуточок, ми зараз все покажемо, все розкажемо. Потім будуть Т Т Х, потім будуть збірки, потім будуть виїзди, все буде прикольно, багато планів. Коротше, все як завжди. Відразу кажу, тут є е, середньорозмірники двісті п'ятдесятки, а саме Puncher, це нові моделі. Вони рама плюс-мінус така сама, як в еф один, це ка п'ять рама називається. Але вони на сто сімдесят других моторах, там Puncher Enduro двісті п'ятдесят Lite, Puncher Enduro двісті п'ятдесят Pro і Puncher Motard. Хто підписаний на мій Telegram, хто підписаний на TikTok, на Instagram, не знаю, може є такі, хто не підписаний, то теж всі ссылки в описі, всі посилання в описі. Я вже показав мотардик, все зараз покажемо. І покажемо водянку, все покажемо. Коротше, йдемо, буду біля коробок ходити, розказувати вам приблизно Т Т Х. І ще потім походимо біля моциків. І ще окремо, понятне діло, будуть зборки окремо. Ми зберемо всі три панчера і так само водянку зберемо другий відос. Тобто за два наступних відео про е, нові моделі ви дізнаєтесь про всі нові моделі, всім, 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 всім. Абсолютно все буде в деталях, подивитись, по... побачите, що ми придумали, що ми зробили і чого ми так зробили. Зараз нічого там толком розказувати не буду, оставимо то все на відоси зборки. Все, погнали. Моциків приїхало багато, реально багато. Більше ми впихнули в контейнер, це саме більше моциків, які ми в контейнер впихували. Ми так багато ще ніколи не впихували. Ми трохи оптимізували коробки, трохи оптимізували місце і запихнули максимально багато. Давайте відразу скажу вам, дуже багато хто просто пише за Немезіси, багато хто за всі моделі пишуть, за Бронкс і так далі. Тобто всі ці моделі, вони живі, все ок. До речі, сразу можете подивитися, тут куча валяється запчастей, це на склад вообще запчастей, це ми все тут поприбирали. Тут приблизно десь чотири тисячі запчастинок. Отак. Десь в районі від трьох з половиною до чотирьох тисяч. Все просто тут. На ті всі моделі, що у нас були, немає тільки на Немезіси, але ми це все довеземо. Теж по пластику. Коротше, все в проєкті. То просто кажу, ми трошки на тормозі тормознули і трошки провтикали, але ми ще на моциках будемо кататися, десь приблизно я планую там п'ятдесят років кататися на моциках, так що розслабтесь, ну, в двадцять шостому році будемо гасити просто як дикі пси. Ну, зараз, коротше, приїхали середньорозмірники двісті п'ятдесятки. Не знаю, що ще сказати за мотард по ціні, через те, що, так як я вже говорив, хочемо до нього привезти ендуро колеса. Він по комплектації такий самий, як Puncher Lite. Ні, як Puncher Pro. О, як Puncher Pro. Сорян. Як Puncher Pro тільки на мотардах. Хочемо, якщо в теорії, може бути, що він буде коштувати як Puncher, трошки дорожче на сто доларів, ніж Puncher Pro, але він буде на двох комплектах коліс. Тобто у вас буде комплект рези...
М, Повністю диск всім на ендуро двадцять на вісімнадцять і буде повністю мотард. Типу, зробити його максимально універсальним. Щось ми трохи до цього не додумались, що таке можна робити. І для цього нам ще треба пару місяців. Якщо воно зараз все вийде з заводу, то, я думаю, два-три місяці воно буде. Так що з мотардами зараз, я думаю, що пишіть на RottorMoto, щось ми придумаємо. І далі просто, навіть якщо ви зараз купите мотард, да, ми ж, я ж кажу, ще я поки не зложив, як це все має воно бути, іменно з мотардами, то у вас просто за місяці, за, за, три, за три місяці до кінця осені доїде ще комплект ендуроколіс, який вже там буде в ціні включений, е, гарантую. Коротше, панчери класні получились, бо ми туди теж всунули е, алюмінієві колеса, кендовську резину, сто сімдесят другі мотори, які тупо топ. Вони, ну я вже мільйон раз це казав, вони просто тянуть все, просто дикий трактор. Тут жмеш на ту другу, третю передачу, воно тяне. Тільки що там п'ятдесят зірки вже. І в, в чому прикол, що дуже багато взаємозаміняємих запчастин від еф один. Не всі. Це не еф один на двісті п'ятдесятому моторі переіменований, ні. Це там інший пластик, е, форми. Пластик по половині підходить, половина не підходить. У нас все, все є, на еф один у нас найбільше запчастин є. Абсолютно, ну, то, бо, бо є від першої партії запчасті, і віддільно ще приїхали в серпні, тоді після моциків у двадцять четвертому році ще партія запчастин. Дуже багато пластика, всі є там ручки, коротше, всі, все, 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 траверси, коротше, все є. Все, що не взаємозаміняємо, воно теж доїде. В принципі, якщо панчер по запчастинах супер ремонтопригодний буде, якщо десь ви будете лупитися, то, то це дуже класно. Типу, ми що робили його? Через те, що е, у нас є сервіс на нього. Е, ну таке, все, все побачите, все розкажу, буде збірка. Е, це раз, водянка, сі ар еф рама двадцять четвертого року Хонди. Відразу давай зараз бам-бам-бам-бам, і ми біля водянки, я вже розказую трошки за водянку. RotTOR Onyx триста. <laughs> Я думаю, що ви вже цю базу десь бачили. І зараз розказую вам такий твіст, який ті, хто купили Synox, вони, мабуть, цього не розуміли, а я це знав вже наперед. Через те, що в Synox і в Onyx абсолютно ідентична база, і це не е, в воздушку ми поставили водянку, а це от, от, це водянка, це рідна база водянки. І це ми в нього впихнули воздушку. Тобто того Synox реально, ну, супер необ'єктивно класний мод, через те, що є його старший брат, з якого, по суті, ми і зробили Synox, просто цей доїхав пізніше. І Synox – це, по суті, водянка. Просто що ми туди впихнули нерегульовану підвіску наперед, двісті п'ятдесятий мотор, сто сімдесят другий. Це дуже класно управляема рама е, від Honda. Тобто злизана реально з Honda, Honda топ. Супер адекватний прайс, через те, що нам цікаво вже двадцять шостий рік дивитися. Зараз вже серпень місяць.
Да, я не переживаю, то їх небагато приїхало, народ. Тобто, якщо ви всі напишете всі, хто хоче, то я думаю, що за день їх не буде, і <laughs> більше їх, ну, за таку ціну так точно не буде, через те, що все, що піде вже двадцять шостий рік, воно вже все піде по стандарт-пакету. Тобто, я думаю, ви мене розумієте. Тобто, мені цікаво зараз за місяць-два вже дивитися двадцять шостий рік, планувати двадцять шостий рік, вивільниться трохи вільних, скажімо так, бюджетів і робити далі, далі, далі. Все буде в, в огляді, в детальному, все розкажу. Все залишаю, ну ручки не ламайки, коротше, всяких таких приколдесів мільйон. Коротше, одним словом, ми вертаємося в нормальне русло. Дуже добре, що в нас ще є, по суті, дуже велике вікно по погоді. У нас немає <laughs> снігів вже, але все, знаєте, всяко десь там плюс п'ять, не прикольно їздить знімати. Зараз розгружаємося, це вже фіналочка, все, більше ви нічого не побачите. Далі вже буде стандарт-пакет, розкажемо, покажемо, зберемо. Всі питання, якщо хтось щось має, хоче, то RottorMoto в telegram. Номер так само там є, так само по номеру. Тільки пишіть, не дзвоніть. Бо я кажу, є такі унікуми, які там дзвонять в п'ять ранку. Пишуть, а чого ви не відповідаєте? Ну реально. Ну. Нічого ми не знімали, до речі, да, хто питав, чому ми не знімали нічого, а що знімати? Ну реально, ну вам що було б цікаво дивитися, там, як ми три рази виїхали на одних та самих мотоциклах е, в ліс покататися, чи ще раз покататися, чи ще кудись. Ну, типу, у нас є нова техніка, ну все, зараз буде газ, повний газ. Якісь, може, шоу прикольні запустимо, мото, але такі більш розважальні. Ну, такі, типу, що зв'язано з мотоциклами, але не тільки покатухи. Все, так що, от такий міні, міні-відосик. Все, що можу сказати, скучав за вами, I'm, I will be back, ні? Чи я вже back? Все, ми вернулись. Вон Вадим знімає довольний, що ми вернулись. Що там? Коротше, все, народ, з вами був PashaROTTOR, не прощаємося. До нових зустрічей.